Дачники набавилися, скажи, да? Нагулялися. Ось дивіться, яке в нас поповнення. У нас яка родина: кішечка, мамка, котик, який гарненький, нос сопливий, очки сопливі, Фелікс, он дивіться, який лежить. Позвонила вчора моя знайома. До мене прибилася кішечка, я її годувала там ціле літо. От, а тепер я їду до Києва перше вересня, нема куди їх дівати. Забери, будь ласка. Ума стерилізувати кішечку не хватило, кажу, да, їй. От, а забери, будь ласка, то хватило. Коротше, що мені робити? Поїхали ми з Вітєю вчора забрали. Вони такі класні, вони такі ручні, але е, біленький хворенький. От. Зараз все, якщо біленький хворенький, то може заболіти другий. Набрала ось скільки уколів. Кожному різне. Так, ось у нас мить очки, да, мить очки, капать очки. Поки вони в нас в карантині. Боже, яка добра трава. Мірта! Мірта, ти що, корова? Міртусь. Мірта зі мною прийшла лікувати їх. Зараз будемо їх лікувати. У них дуже гарний апетит. Ось я поставила туалетик, подивитися, як вони какухають, пісюхають. Да? В общем, у нас таке поповнення гарненьке. Будемо готувати кішечку до стерилізації, вакцинації. От, котиків підлічимо трошки. В общем, понаблюдаємо, поспостерігаємо недільку-дві, потім вже будемо, каже, да, вилікуємо, вилікуємо їх, а потім вже будемо дивитися, що з вами робити. Виставимо на прилаштування. Якщо повезе, хтось забере. Дивіться, який Рудік красивий. Ай, Рудік. О, не знаю, хлопчики чи дівчата, навіть не дивилася ще. От. Мірта, теж плямкаєш. І, ну, а потім, якщо не прилаштуємо, скажи, да, до, тоді що будемо робити? Тоді будемо жити, зимувати у Тані. Таня такі класну комнату хоче зробити вам, да? Мої козюлечки махонькі такі. Так що так, у нас, давайте, дивіться, яка сімейка. Живуть вони в нас е, в цьому будиночку, що ми колись зробили ще навесні. Е, мої будівельники зробили нам. Будівельники. Помощники мої, помічники. Да? Мій халюсій зайчик такий. Ти мій такий зайчик халюсій, дивіться, який він класний. Так, починаємо лікування.